24-й день дієти. Вечеря. На вечерю творожна запіканка, творог і зверху сметана. Разом 70 грамів. Десь порівну. Запіканка 35 і творог сметаною 35. Запиватиму кавою з молоком. Чашка така, як склянка, звичайна склянка. Ще її використовували при Радянському Союзі. Ось десь таких розмірів. Здається, 240 мл, якщо я не помиляюсь. Порівну кава і молоко. Цукру немає, підсолодувачів теж ніяких немає, меду теж немає. Квіти. Ніжні, ніжні квіти. Вони ніби не натуральні, але це живі. Смачного, тихого вам вечора й ночі. Зустрінемось вранці. Хай щастить!